Так, чоловіча парка зі знижкою п'ятдесят відсотків. Подовжений варіант для тих, хто полюбляє такого плану фасони. І, е, до речі, тут в цій парочці в нас подвійна блискавка. Тому якщо ви за кермом будете, то вам буде теж зручно. Дуже тепла мембрана п'ятнадцять тисяч, утеплення холофайбер. Дивіться, як зроблено. Має тут ще додаткові лямочки, їх можна одягнути як рюкзачок. Я думаю, що для вас це вже не новина. Дуже багато брендів і в нашому одязі використовують такі лямочки. Також про цю парку розкажу, що є в нас чотири кишені. Ось тут і тут, з цього боку теж. Теж полюбляють хлопці наші. Потім кишенька внутрішня, і їх дві штуки. Видно, Юлечка?
Угу.
Так, рукавчик регулюється липучкою і має трикотажну манжету. Манжета в нас тут йде ось така трикотажна, дуже якісний трикотаж, який не розтягується, не кошлатиться, класно носиться. Капюшончик знімний, якщо хто любить комір стійку, капюшон можна зняти і носити так. Кольори темно-синій та синій. Вартість зараз чотири триста і розміри від М до трьох іксів. Можна і підліткам замовляти, і дорослим. Дуже класно, практично, можна прати вдома, тому чекаю вас в директі, замовляйте.